Привіт, мої улюблені дванадцять підписників в Ютубі. Сьогодні я вам розкажу про те, як всього дві сесії з психологом змінили моє життя. Погнали! Чи було у вас таке, що ви про щось мрієте, про щось думаєте, що колись у вас в майбутньому буде все так класно, що от зараз ви працюєте на якійсь неулюбленій роботі, воно таке ж собі, ну таке пойдет, але в майбутньому взагалі у вас буде суперкльова кар'єра і все у вас буде класно. Або думаєте, хм, зараз моя фігура мене не дуже влаштовує, але колись обов'язково, обов'язково я піду в зал і все в мене буде класно. Зараз просто не на часі. От колись в майбутньому в мене точно буде суперфігура. Або ви думаєте, так хочу навчитися готувати, от борщі хочу готувати, не можу, так, мені подобається, але, ну, не знаю. Колись точно навчусь, ну, ну, м-м. Або думаєте, так хочу робити собі макіяжі гарні, і буде в мене купа косметики, і буду нею користуватися весь час. Так хочу, але зараз щось... <laughs> Потом, потім, потім обов'язково це все станеться. Було у вас таке? І в мене теж. Я про свій канал на Ютубі мріяла дуже довго. Я ходила, розказувала своєму чоловіку про те, як в мене буде ютуб-канал, як там буду все знімати, як я буду там кайфувати, розказувати щось. Взагалі я ютуб обожнюю, дивлюсь його постійно, я там прям як риба в воді, оце все прям моє, обожнюю. От колись обов'язково я так, так хочу, так хочу, так буде все класно. Отак я йому розказувала. І одного дня він мене запитує, слухай, а от що ти зробила, щоб в тебе був ютуб-канал? І я така, слухай, я така зайнята, от е, зараз реально не на часі. От я зараз працюю, у мене кар'єра, я дуже втомлююсь, от, е, а ще в мене камери нема, а ще мікрофона немає, от як мої підписники любі будуть слухати мої суперважливі думки е, без класного мікрофона, а ще ти знаєш, що ці хейтери набіжать, так будуть мені писати якісь дурні коментарі, я буду дуже засмучуватись. Да, да, я так йому відповідала. А він такий слухає мене такий, і коли ж так зірки зійдуться, коли ж настане той час, що ти будеш займатися тим, чим дійсно хочеш займатися? Класне питання. І він дуже влучив, насправді, в мене в той момент, тому що мене не все влаштовувало в моєму житті. Тобто це стосувалося не тільки ютуб-каналу. Е, були в мене теж якісь штуки, які я дуже <laughs> довго хотіла робити, але нічого не робила. Е, і я загналась, якщо чесно, і вирішила, що сама я з цим не можу впоратись. Тому мені потрібна допомога психолога. Насправді я була достатньо скептично налаштована з приводу психотерапії, тому що в мене якесь було таке відчуття, знаєте, Що до психолога потрібно звертатися, коли в тебе там дійсно щось сталося в житті, що ти сама з цим не можеш впоратися, це повинно бути щось таке серйозне. І що коли ти до нього приходиш, то ти обов'язково потрапляєш в таку піврічну психотерапію, там, де тобі розказують, що батьки тебе в дитинстві не любили, і от такі вони травми тобі надали, і тому ти так себе ведеш. І я думала, блін, ну, в мене ж наче не все так погано, в мене, ну, нормальне життя. Але ні, блін, я вже задумалась про те, що мене щось не влаштовує, що щось іде не так. Я сама не можу пофіксити це, я сама не можу справитися сама з собою. І, як на мене, це валідний кейс для того, щоб все-таки спробувати. І я була навіть готова до того, що добре, півроку так півроку, я нещаслива, хочу щось змінити, мене не все влаштовує, тож давайте, лікуйте мене. І так я знайшла свою психотерапевтку, прийшла до неї і сказала: слухай, хочу щось зробити, але нічого не роблю, щось зі мною не так. І так почалася моя психотерапія. Насправді вона задавала дуже класні питання, вони були дуже точні, можливо, навіть не точні, а ті, над якими я сама не хотіла задумуватися. Вона задавала мені ті питання, на які було важливо дати відповіді, але я сама боялася на них відповідати. А, і в ході цієї терапії ми прийшли до того, що не хочу розказувати, до чого ми там докопались в моїй голові, але після сесії я вийшла з, зі списком ідей, які є дуже доцільними і які я дуже-дуже хочу примінити в своєму житті. Вони такі прості, вони такі і вони такі очевидні, що навіть сама потім думаю, боже, це так очевидно, чого я так не робила. Але поділюсь ними з вами. Пункт номер один. Треба діяти. Звучить так просто, так очевидно, але це не дуже легко реалізувати. Тому що коли ти весь час думаєш, що в тебе щось не вийде, що там тебе хтось... Коротше, коли ти сама себе накручуєш, що в тебе обов'язково щось має піти не так, то не так просто взяти і щось почати робити. А друге, це те, що мені сподобалось найбільше, це те, що думки без дій нічого не значать. Що це означає? Це означає, що якщо ти, наприклад, боїшся з кимось знайомитися, і ти думаєш, боже, не хочу підходити, вони точно подумають, що я якась дурна, що не вмію говорити, що, може, пахну погано, точно вони будуть там про мене думати, що я якась погана і нецікава, е- і не будуть зі мною знайомитися. От щоб такого не думати, я ж знаю розумом, що такого не станеться. І що навіть якщо вони не, хтось зі мною не захоче знайомитися, то вони просто скажуть: Пока, <laughs> мені не цікаво. І все, це все, що станеться. Але щоб це зрозуміти в реальності, тобі треба підійти і з кимось познайомитися, бо так це все працює. Тобі треба напрацьовувати досвід, щоб підкріпляти свої думки. Це стосується, це стосується будь-чого, правда. Все, чого ми боїмося, треба просто брати і робити, заставляти себе. Це буде дуже некомфортно, це буде жесть, як страшно, особливо, коли ти чогось не робив. Але це дасть тобі впевненість в тому, що це не страшно і нічого не станеться. Тобі просто треба щось почати робити. І так закінчилась моя перша сесія з психологом. Мені дуже сподобалось. Я від неї вийшла така натхненна. В мене наче відкрилося якесь третє око. І в мене було скільки ідей, і скільки було свободи, і не було цих стягів. Я відчувала себе дуже класно. Це було минулої осені. Моє життя продовжувалося, все йшло своїм шляхом. Ми з чоловіком переїхали в свій новий будинок, відсвяткували там Новий рік, потім влаштували новосілля, але потім почалась війна. Як я пережила перші дні війни, можливо, це тема для іншого відео, але все закінчилось тим, що я тепер живу в Варшаві. Мій чоловік продовжує жити в Гостомелі. І після того, як я сюди приїхала, я два місяці тусила тут. Ну, мабуть, ви знаєте, ми всі не знали, чого чекати в майбутньому, як все буде відбуватися, і на мене це теж дуже вплинуло. І тут була моя друга сесія з психологом. Другий мій сеанс з психологом був націлений на те, щоб стабілізувати моє, мій психологічний стан тут, тому що все моє життя насправді залишилося в Україні, і я не знала, що мене чекає тут. Також я дуже переживала за всю свою сім'ю, за моїх рідних, і в той момент було дуже багато новин про Маріуполь, і я була одна із тих, хто прокидається, читає ці телеграм-канали і закриває телеграм і лягає спати, мабуть, як і в багатьох із нас. Я не могла вийти з цього стану, і мій чоловік сказав, що мені пора звернутися до професіонала, тому що навіть він не знає, як мене витащити. І це було дуже дивно, тому що я була в безпеці, а він ні. І моїм головним запитом було те, що я хочу продовжити жити. Я переїхала сюди, але моє життя зупинилося. Я нічого не роблю, я тільки переживаю за все, що відбувається навкруги. І я не могла собі дозволити нічого. Я не могла собі дозволити випити каву тут, тому що думала, боже, кава тут коштує сто гривень на наші гроші. Я думаю, краще їх задоначу, і взагалі там люди в Маріуполі помирають, а я тут буду пити каву і сидіти на веранді, і насолоджуватися, як пташки співають, а й люди помирають. Я не можу цього собі дозволити. І психолог мені на це сказала: Аня, Твої рідні щасливі, що ти в Варшаві, що ти в безпеці, і вони б мріяли про те, щоб ти продовжувала своє життя, щоб ти жила спокійним, повним життям, тому що в тебе є ця можливість, це в них немає. І вони були б дуже щасливі за мене, якби я продовжувала жити. Я така, я скористалась цією порадою, насправді, і <laughs> в той же день пішла пити каву в найближчу кав'ярню. Я знайшла роботу тут, дуже класно, мені тут дуже подобається. У мене є своя квартира, я живу одна, я її почала облаштовувати. Я нарешті купила собі свою власну чашку. Я купила ароматизатор додому, той самий, який був у нас. Він мені нагадував про запах нашого дому. А, я сходила по магазинам, купила собі нові шмотки, виглядала класно. І вперше за довгий час я задумалася, господи, вже війна почалась, а я досі не роблю те, що робить мене щасливою. <laughs> Так, я вирішила реалізувати свою давню мрію, це зробити для себе фотосесію. Я про неї думала, насправді, останні чотири роки. Чотири роки! У мене був план на кожне літо зробити собі фотошут, але я весь час це відкладала, тому що то я занадто жирна, то в мене прищі, то в мене зачіска не така. А це ж треба знайти фотографа, це ж треба знайти, може, перукаря, і хто мене там нафарбує, а що я одягну, це ж треба подумати. Боже, це скільки морок, і весь час, весь час я це все відкладувала, і мені двадцять вісім років, а я досі не зробила собі ні одної фотосесії. І я вирішила все, я не хочу це терпіти, я хочу робити те, що мені подобається. І виявляється, навіть в Варшаві ти можеш знайти фотографа, знайти перукаря, знайти візажиста і навіть знайти стиліста, який допоможе тобі підібрати образ на твою фотосесію. Я залишилася мега задоволена. Це просто найкращий досвід за останні місяці, і я навіть сама з собою домовилася, що мені потрібно влаштовувати собі фотосесію раз в квартал. І я так і дію, тому що сьогодні я щойно прийшла з моєї другої фотосесії. Після фотосесії, насправді, для мене був такий переломний момент, тому що я зрозуміла, що так класно робити те, що тобі хочеться, так класно. І я продовжила це робити. Я записалась на танці, тому що в Україні я ходила на танці, мені дуже подобалося, але потім, але потім почалася срана війна, і всі ці місяці я не могла собі дозволити ходити на танці, тому що там людей вбивають, а я тут буду... Я це не, не розуміла, як це можна зробити, але пересилила себе, знайшла дуже класну дівчину з України, яка тут робила курс, я дуже задоволена, мені подобався сам процес, і в кінці ми навіть зняли відео, як ми з нашою групою танцюємо наш супертанець. Я тут навіть викладу відео, як ми танцюємо.
А, чекаю наступний курс. Також я ж вирішила, що хочу змінити свій стиль. Я знайшла стилістку і разом з нею почала щось думати нове для мене. У мене є про це відео на каналі. А, я почала робити собі масажі. Да, масажі. Це звучить так просто, тому що всі ми знаємо, які масажі класні, як класно їх робити, ти їх робиш, а потім виходиш, все таке класно. Але чому? Чому ж їх не робити постійно? Чому ж не записатись на них і не ходити постійно? Тобі ж вони так подобаються. Я собі купила цілий курс і тепер насолоджуюся, всім раджу. Всім масажі. Також я дуже сильно зараз росту по кар'єрній, по кар'єрних сходах. У мене якийсь грандіозний прогрес на роботі, і я думаю, це пов'язано з тим, що я стала в собі дуже впевнена, я знаю, чого я хочу, я приходжу до людей і кажу, чого я хочу, бо це ж так очевидно прийти і сказати, чого ти хочеш, тому що люди, яким ти це говориш, можуть допомогти тобі це, <laughs> цього досягти. Це так очевидно. І я хочу, щоб всі ви зрозуміли, що якщо ви чогось хочете, вам треба просто прийти і брати, приходити і брати те, що ви хочете, робити те, що ви хочете. Задумайтесь, задумайтесь про своє життя, задумайтесь, що вас не влаштовує, що ви можете зробити, щоб змінити його прямо зараз. Тому що це так легко, це дуже легко. Треба просто подумати про те, чого ти хочеш, і почати щось робити. Ваше життя зміниться, я це відчуваю на собі. Я відчуваю, наскільки воно наповнене, наскільки мені є про що поговорити, наскільки я можу вільно комунікувати з іншими людьми, наскільки мені цікаво знайомитися з іншими людьми, наскільки світ переді мною відкрився, тому що я готова приймати ці зміни. Я дуже цього шукаю і хочу. І це відбувається. Війна на мене дуже вплинула, насправді, тому що <clears throat> тому що завтра може не бути. І ніколи не буде такого часу, щоб тобі було комфортно щось змінювати. І коли ти в своїй бульбашці, то, звісно, ти в ній варишся і нічого, нічого не зміниться, поки ти не зробиш цей перший крок, поки не, ти не вийдеш назовні, спробуєш щось нове. Не буває такого, що просто ти щось хочеш і щось відбувається. Потрібно пересилити себе. Треба зробити цей малесенький крок, і життя, і життя поміняється. Я це розказую на своєму прикладі. Життя дуже коротке, щоб тупити. І у вас все вийде, правда. У вас все вийде. Блін, в мене ж виходить. Щоб не вийшло так, що в двадцять вісім років у вас немає фотосесії. Пока.